Що? Я тут.
Зазвичай всім подобається слухати, як смішно та мило розмовляють малі діти, перекручуючи слова та неправильно вимовляючи звуки. Та далеко не всі задумуються, що ця дитяча забава згодом може перерости у серйозну дорослу проблему. Невиправлені в дитинстві дефекти мовлення у зрілому віці ліквідувати майже неможливо.
Ну, у кого фифекты буфут?
Что?
Фифекты речи. Исправляю фифекты фикции.
Какую фикцию?
Фикции, фикции, не фикции, а фикции.
Он букву «Д» не выговаривает.
Я букву «Ф» не выговариваю.
В останні роки кількість дітей з дефектами мови стало набагато більше, ніж 10 років тому. В логопедів щороку додається роботи.
Язичок за верхні зубки роби широкий. Відкривай, Кирил, ротика. А так. Так, добре. Молодець, так?
Ось так кривлятися досхочу Кирилу не дозволяє жоден дорослий, а тут хоч усе заняття, результат на язиці.
Цей пальчик.
Це
Пальчик.
цей пальчик.
Мій дідусь.
Дусь. Цей пальчик моя бабусь.
Моя.
Цей пальчик мій татусь. Цей пальчик моя матуся. А цей пальчик я. Ось вся моя сім'я.
За статистикою, 8 з 10 українських дошкільнят і 3 з 10 дорослих вимовляють звуки із помилками. На це впливають різні фактори.
Основні причини порушення мовлення на сьогодення – це порушення слуху дитини, патологія органів артикуляційного апарату, двомовність багато впливає на порушення мовлення та багато інших факторів. Буває у когось із батьків порушення мовлення, діти, відповідно, є такий фактор подражання. Також багато впливають патологічна вагітність та пологи та обмежене мовленнєве спілкування. Дуже часто батьки мало спілкуються зі своїми дітьми.
Дітям на заняттях у логопеда подобається, адже це веселі гримаси та цікаві ігри. А логопеду Ірині кропітка робота, гімнастика, чистомовки, скоромовки, години тренувань з дітьми, аби з часом вони правильно вимовляли звуки.
Ти розкажеш мені зараз скоромовку про Віру та рака. Давай, будь ласка.
Бере вира руки рака, небо рака, подивиться.
Віра.
Вирака не боїться.
Виправляти дефекти мови потрібно з дошкільного віку. Деякі батьки думають, що їхні діти виговоряться з часом. Це помилкове судження. Треба систематично працювати з малюком, щоб досягти позитивного результату.
Батькам взагалі потрібно спостерігати за своїми дітьми ще з самого народження. Дитина, яка народилася, як відомо, вона зовсім не говорить, а вже в місяць-півтора вона реагує на мову своїх батьків. Батькам якомога більше потрібно спілкуватися зі своїми дітьми, обговорювати якісь сімейні проблеми, просто фантазувати, спостерігати на вулиці за явищами природи, що відбувається. І це, відповідно, буде розвивати мовлення дітей.
А чи можна з дітьми сюкати, от як багато батьків роблять?
Ні, звичайно, не можна, тому що вони чують фонетично неправильну мову. Батьки, це називається пестлива мова, це не рекомендується. Батькам, звичайно, хочеться побалувати своїх дітей, вони дуже раді їм народженню, але треба думати про майбутнє, про подальше навчання в школі.
Якщо у дошкільному віці не поставити дитині правильну вимову, то в школі вона робитиме помилки під час письма та читання, наголосила Ірина Сичевська. Логопеди радять вчити дітей з маличку, скоромовкам та чистомовкам. Все це потрібно для того, щоб ваша дитина навчилася правильно, грамотно говорити.
Шишка впала, не розбилась, шишка в трави закотилась, наша шура в ліс пішла, але шишку не знайшла.
Для тих, хто може не зовсім розрізняє, що таке чистомовки і скоромовки. Скоромовка – це вже віршована така форма, а чистомовка – це більш такі короткі речення. Наприклад, са-са-са летить оса. В чистомовках відпрацьовується вимова звука у складі. Ра-ра, наприклад. І так декілька разів повторюю, а потім весела гра. І чистомовки доцільно використовувати у мовленнєвому розвитку дітей. А потім з чистомовок переходити на скоромовки. Скоромовки дітям дуже подобаються, вони завжди такі, як потішечки йдуть, і вони це з задоволенням виконують.
Отже, якщо виявиться, що ваша дитина погано вимовляє якісь звуки, то з нею слід негайно займатися. Виправити можна практично все, проте лише під контролем та допомогою фахівців. Важливо, щоб до процесу приєдналися батьки та вчителі у школі.
Батьки можуть завжди звернутися в дитячі заклади, де працюють логопеди. Це дитячий садок номер 6, дитячий садок номер 21, центри розвитку дитини номер 4, 17, 18. Також у нас в школах проводиться логопедична допомога. Це батьки можуть звернутися в загальноосвітні школи номер 1, 2 та 11. Діти, які не ходять не відвідують дитячі навчальні заклади, вони можуть звернутися за логопедичною допомогою до психолого-медико-педагогічної комісії, яка проводить засідання щомісяця кожної останньої п'ятниці.
З 9 години в 11 кабінеті.
Сьогодні в Коростені працює 10 логопедів. Зрозуміло, що цього недостатньо, адже з кожним роком кількість дітей з дефектами мови збільшується. На Заході логопеди вже одна з найпопулярніших професій. Серед проблем, що заважають коростенським логопедам більш досконало виконувати свою роботу, відсутність сучасної матеріально-технічної бази. Немає елементарних комп'ютерів із спеціальними програмами для роботи з дітьми. Проте кропітка щоденна робота логопеда, батьків та педагогів дає позитивні результати.
Добрий ранок, сонце привітне, добрий ранок, небо блакитне, добрий ранок у небі пташки, добрий ранок, маленькі дубки. Я вас вітаю, я вас люблю, бо ми живемо в новому краю.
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 Краю.